По Росії вдарили кліматичною зброєю.
Уже почти неделю жители подмосковных городов не могут дождаться подключения отопления и света после аварии на котельной. В критической ситуации оказались сто пятьдесят тысяч людей.
В Липецке в двадцатиградусный мороз без отопления остались более сорока многоквартирных домов. Проблемы с отоплением также есть в Костромской области, Пензе и Новосибирске.
Сегодня утром из-за порыва магистральной теплотрассы без отопления и горячей воды остались тысячи жителей.
Более ста домов и тринадцати социальных объектов без отопления из-за аварии на магистральной теплосети в Ленинском и Кировском районах Новосибирска.
З початком нового року росіяни вирішили жити по-новому, без опалення, світла та гарячої води. У багатьох регіонах Росії буквально щодня відбуваються аварії на теплоенергетичній інфраструктурі, залишаючи у холоді і темряві цілі міста. Географія аварій настільки обширна, що OSINT спільноти вже зафіксували проблеми щонайменше у п'ятдесяти містах Р Ф. Таке враження, що в російські батареї злили всі залишки Кока-Коли, скинули величезний ментос і тепер фонтани фігачать з усіх можливих щілин. Вода ллється не лише на вулицях, вона тече у під'їздах, оселях, школах, лікарнях, тупо всюди. Скоріш за все, новорічне звернення Путін записував по пояс у крижаній воді. Але після того, як проблему начебто усувають, все стає навіть гірше, ніж коли нічого не лагодять.
Это Воронеж. Жителям спустя три дня дали отопление, и горячая вода пошла изо всех щелей.
Жерсть. Та як би ми не любили росіян, ми маємо залишатися людьми. Тому хочеться дати простим росіянчикам пораду. Якщо життя дає тобі повну квартиру води, зроби власний аквапарк.
Вот такая ситуация в подъезде. Посидели месяцок с водой и хватит. Пиздец. Блядь! Господи, я этого не делала.
Особливо приємним є той факт, що переміщення російських міст під воду відбувається на фоні потужних морозів, які інколи доходять ледь не до мінус тридцяти. І це не північ Росії, де живих істот є лише Навальний в тюрмі. Мова саме про густонаселену центральну частину Росії. Росіяни так кайфують від життя в Росії, що буквально намагаються застигнути в моменті.
Восемь и пять десятых.
Спим мы в шапке, в штанах.
Там кофту.
Ще більше тішить, що основний удар на себе прийняли не росіяни з глубінки, які давно звикли змивати в туалеті водою, в якій милися, ну а до того варили щі. Чи не найбільше страждають мешканці заможного Підмосков'я і роблять це вкрай кумедно.
В домах находиться невозможно. Замерзаем! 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 Помогите, пожалуйста. Мы мерзнем! Помогите!
Щойно ви почули, як звучить піздець з московським акцентом. Одразу видно, що ці люди не дарма дивились виступи нині дохлого Задорнова про велич Росії. Тепер вони вміють добре набирати повітря у легені, щоб кричати «Замерзаєм». Конкретно ці росіяни кричать вже майже два тижні. Перша велика аварія у підмосковному Подольську сталася ще четвертого січня, але деякі будинки там досі залишаються без опалення.
Шестое число, мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице.
Звісно, на вулиці тепліше, бовдур, туди ж окріп річками тече з будівель та теплотрас. Взагалі поведінка росіян у критичних ситуаціях лише доводить їхню тупість та наївність. По-перше, вони постійно повторюють, що мерзнуть, наче незрозуміло, що відбувається з людьми, якщо у мінус двадцять виключити опалення. По-друге, тиснуть на жалість, думаючи, що владі на них не все одно.
Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем. Мерзнем, это сказано так. Сами, мы замерзаем. В квартирах температура одиннадцать двенадцать. На данный момент у меня температура в комнате сейчас шесть градусов.
Окрім сльозливих звернень, русня публікує фото зсередини своїх домівок. Там батареї виглядають так, немов в них прилетів еф пі ві-дрон, на який ви задонатили. А під'їзди та квартири схожі на холодильник «Донбас», який не розморожували з дня смерті Брежнєва.
А в Солнечногорске жители сидят и без горячей воды, и без отопления. Окна покрылись льдом.
Сегодня пятнадцатое января. Вот так вот у нас все происходит.
Нові реалії привчають росіян до нових звичок. Наприклад, тепер декого цікавить не що там у хохлов, а що там з батареями.
Проверять батареи Ирина Степанова подходит каждый час, но пока никаких хороших новостей. Железо становится только холоднее, температура в квартире понижается, а одежды, чтобы согреться, требуется все больше.
Відтепер, щоб подивитись пропагандистські відео про те, як замерзає Європа, росіянам доводиться буквально прорубати кригу у квартирі, щоб дістатися до телевізора.
Якщо ви раптом забули, то замерзаюча та злиденна без російського газу Європа – це окремий жанр російських пропагандистських відео. У цих роликах нещасні європейці одружувалися з росіянами, щоб не мерзнути, мили посуд під час прийому ванни, аби економити воду, і більше за все прагнули переїхати у теплу Росію. Ну а щоб не вмерти з голоду та холоду, англосакси з російського телевізора навіть варили хом'яків. Але якщо хтось наївно вважає, що ці скотинячі умови якось змусять русню змінити своє ставлення до російської влади, то це не так. Бо гордість за Росію та Путіна не пісюн. Вона на морозі не зменшується.
Город-герой Волгоград. Вот вчера раскопали. Вода бьет ключом, отопления в доме нет.
Навіть замерзаючи на тридцятиградусному морозі, росіяни не наважуються йти на мінімальний конфлікт з владою. Вони до кінця впевнені, що проблема не в чиновниках. Натомість теоретизують, що аварії – це наслідок ворожого саботажу.
Такое ощущение, что наш Воскресенск хотят стереть с лица земли. Как будто заслали казачка заслатого, заслатого казачка и, короче, хотят нас вообще изничтожить.
Окрім місцевих чиновників, росіяни, звісно ж, у кожному відео звертаються до Путіна. Ці звернення нагадують якийсь диявольський ритуал, тільки замість крові козла – Владімір Владімірович.
Обращаемся к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину.
Уважаемый Владимир Владимирович. Уважаемый Владимир Владимирович.
Уважаемый Владимир Владимирович. Уважаемый Владимир Владимирович Путин.
Втім, ми знаємо, що насправді вас хвилює лише одне питання. Скільки ж русні замерзло насмерть внаслідок цих аварій? Відповідь буде невтішною. Офіційно – нікого. На жаль, росіян рятує їхня проспиртованість, адже температура там не настільки низька, щоб спирт замерз. Але це тимчасово. Українська зима непередбачувана. Ще вчора ходили в худі і кросівках, а вже сьогодні дістаєте лижний костюм, щоб не замерзнути. Власники дизельних авто мають плюс одну причину для тривоги. Бо не завестись вранці – це ще той досвід. Тому ділимось перевіреним лайфхаком. Заправляйте на ОККО Пульс Дизель Арктика. Це пальне з підвищеною морозостійкістю, яке не замерзає до мінус тридцяти двох. З ним жодні морози не страшні ні вам, ні вашому авто.